Я то в Збройних силах, то в структурних підрозділах МВД. Ну, а в прикордонниках не був і вирішив, чому ні. Ну і спробував прикордонники. Контракт мав би закінчитись у 22-му році, 26 лютого, а 24-го все почалось, так що пару днів не дотягнув. <laughs> 4:20 ранку на Єленовському напрямку. Я був старшої групи, стали по нам працювати гради. Перші бойові вуличні бої, перші, так сказати, перше оточення, перше, це вже Волноваха. Бились ми проти ДНРовців і 155-ки Тихоокеанського флота. Мы под первую технику их уничтожили, танк Т-72, два БМП подбили їхніх. Я отримав там перше своє поранення, пульові два в плече, потім отримав поранення в ногу.
О, минут 20 назад прилетіло біля нашого. От відкрило проход нам до кінця. Отако якось. І от де собака лежить, це два приходи тут.
Коли ви рядом воюєте зі своєю дитиною, коли ти чуєш голос своєї дитини, коли ти чуєш голос побратимів, коли ти все це бачиш, коли ти чуєш, і коли ти в состоянии, коли глаза відкриваєш, ти бачиш, що хватайся, заряджай, хватайся допомагати.
Все расхреначено. Зато танчик целый стоит.
Пройшов 4 шпиталя. В Дніпропетровському госпіталі мені зробили операцію, і там я вже узнав 12 березня, що син загинув. Стрес був тяжелый, тому що я не мог в це повірити, как бы все, і потім узнав, що ще там загинули хлопці на Волновахі. Потім такі напрямки, як Солодке, далі, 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 все таке, Курахово, з області.
А завтра вот она. Пацаны, не доехали.
До останнього поранення на 25-му році, 31 березня, ми виїжджали в 12 ночі з водієм, виїжджали, напрямок тяжкий був, дорога оставалася одна. І в 12 ночі FPV «Ждун» на оптоволокні. Нам повезло, 30 сантиметрів би ближче до лобового скла. Ну, я думаю, ми б загинули, а так Господь сказав, що третій раз все, мабуть, хорош. Залишився далі служити, хоч була можливість, ну, списатись, тому що багато, дуже багато загинуло товаришів, загинув син. Ну, поки дишу, поки шевелюсь, буду виконувати все одне завдання, яке мені буде визначати держава. З таких тилових підрозділів, яким служу я, ну, з нас і починається вся війна. Ми люди військові, как бы, а хто, якщо не ми?